Ну, где-то гривен триста-четыреста, в пределах разумного, как говорится.
А чим будете балувати своїх рідних, що зазвичай купуєте?
Ну, обычно что берем? Дочкам подарки, внукам удовольствие, радость, развлечения. На праздник вот поведем в драмтеатр. Может, что-то интересное там будет.
Я не про те, я говорю, <laughs> чим будете задобряти дракончика? Чи вже цікавилися, які страви готувати?
А. А, ну, конечно, продукты какие. Ну, дракон его обычно у нас все ест, все любит. Ну, конечно, мясное. Ну, немножко кондитерских изделий сама буду печь, торт, печенье. Всякие э, интересные, вкусные удивления для детей, для внуков.
А вже потроху відчуваєте якийсь новорічний настрій? Чи...
Пока еще нет. <laughs> По погоде. Вот не чувствуется, что Новый год.
Скільки плануєте витратити на новорічний стіл? І чим задобрятимете дракончика? Чи цікавилися, що готувати?
У, я даже и не знаю. Даже и не знаю, сколько.
Мы даже не думали.
Ну, не думали, сколько получится, столько и затратим.
А що зазвичай купуєте до цього свята?
Ой.
Индюшку.
Да, да, индюшка, наверное.
А чи цікавилися, чим треба годувати дракона? Що має бути обов'язково на столі?
Не, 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 не в курсе даже.
Что-то что-то не огненное, что-то не знаю.
Не, не знаем пока еще.
Такі вопросы, ми не знаємо. Це дуже.
А новорічний настрій якось відчувається чи ще немає?
Конечно, вон елка, украшения.
Тільки снега немає. А так, нет зимы.
Так сразу не скажу. Ну, около двух тисяч гривень. Может, на стіл. Півтори-дві тисячі гривень.
Так багато, а що плануєте купувати?
М, Ще рано, я думаю, замислюватися <laughs> про це. Ну, що, м'ясні страви, овочеві, ну, щось якісь овочі, фрукти, спиртні напої, соки. Ну, як завжди, стандартний набір.
І олів'є.
<laughs> Обов'язково.
А скажіть, будь ласка, чи, ці- чи цікавилися ви, чим потрібно задобряти дракона? Які страви обов'язково мають бути?
Ні, не цікавився. Ну, треба поцікавитись. Обов'язково подивлюся в інтернеті, щось знайдемо.
А якщо так подумати логічно, то що б?
Не знаю, Щось м'ясні якісь страви, напевно. Чим
А чи є у вас уже новорічний настрій? Відчувається якось, що все-таки готуєтесь, готуєтесь, а ще такого немає відчуття?
є, є новорічний настрій, тільки не вистачає снігу, трошки морозу невеликого, це слякоть якась дратує. Ну, сьогодні день добре. Будемо сподіватися, що новорічні свята будуть зі снігом.
Две-три тысячи, я не знаю, сколько это будет стоить. С подарками, я имею в виду.
А що обов'язково ви готуєте на Новий рік? Які страви, що купуєте, щоб на новорічному гарному столі було?
У меня дети маленькие, они спят, но мы обычно с мужем любим, м, мясо хорошо приготовленное, а вот, какой-то салат праздничный. А.
Олів'є?
Не, не оливье, что-то такое со свежими овощами, с м мяско, другие салатики, ну, выпечку, тортик домашний. Такое.
Купуєте чи самі печете?
Что-что?
Самі печете чи купуєте?
Да, са сами печем и купим, наверно, мы просто не местные.